Усім привіт! П'ятниця вечір. І я доскладав Kia K сім. Машинка вже готова. Так вона гарненько виглядає. Фарбувався у неї бампер передній. Повністю розбирався, паялось там, де треба. Фарбувалось крило, двері, задні двері і заднє крило. І задній бампер. Це заднє крило, яке було таке страшнюче після Д Т П. Ну, тут все після Д Т П, там і крило переднє після Д Т П, і двері були пом'яті, але не сильно. А оце крило було саме-саме-саме таке жорстоке. І ось як воно все вийшло. Ось. Навіть шагренька ідеальна. Ну, майже в глянець. Все, от камера фокусує трошки на телефоні. Так, далі їдемо. Ось пройоми. Ті пройоми, які були побиті, погаратані. Ось так вони зараз файненько виглядають. Тут я приклеїв, бо кліпса не дуже тримає. Отвір чомусь більший, ніж кліпса. Ну, воно приклеїлось вже, мабуть, і буде тримати. Так, ось такі пройомчики. Передній пройомчик, ось той, тобто середній. Тут, де було все погратано, там було погратано. Ну, все, все повністю всі пройоми пофарбовані. Поріг теж пофарбований. Ну, як пам'ятаємо, там в попередньому відео машину цю я не рихтував, я лише її дорихтовував, тому що тут, тут були хлопки, хлопки, була гуля, там яма. Зараз ніяких хлопків нічого нема. Все вишпакльовав, все рівнюсіньке, рівнюсіньке, таке як, таке як має бути.
Така от красива Kia K сім. Ну все, вже сьогодні вже пізно, вже вечір і... А, і ще тут було пошкодження. Ось, вже його нема. Зараз я ще позакапаю е- фарбою, де є сколи. Те крило буде рівнятися майстрами П Д Р, щоб не фарбувати його. Так воно все гарно вийшло. Ну, я задоволений своєю роботою. І надіюсь, що клієнт, надіюсь, буде теж задоволений. Ну все, всім пока. До наступної роботи. А наступна робота вже не за горами. Ось. Вона тут чекає. Потім покажу, що з нею є. Ну, зараз не буду показувати. Ну все. Небо таке хмарне. Зараз закапаю сколіки і машина готова.